Всім привіт! До вашої уваги лот стильного жіночого одягу різних брендів. В лоті присутні футболки. Дві такі, вони в різних кольорах, з коротким рукавом, в розмірі сорок чотири сорок шість. Також будуть плаття в такому стилі, вони тянуться з чвертковим рукавом. Такий рукав. Також понизу така рюшка пошита. Вони будуть в двох кольорах, будуть два чорні та два сірих. В розмірі ем ель. Будуть джинсові плаття. Тут вони на гудзичках, тут резинка тянеться. Рукав можна робити коротший. В лоті буде таких чотири. В розмірах тридцять шість, тридцять вісім, сорок та сорок чотири. Будуть одні брюки. Це тканина льон у них. Вони в такому молочному кольорі. Ззаді кармани обманки, напереді кишені є. Вони в тридцять восьмому розмірі. Також в такому кольорі буде спідничка. Вона має таку зав'язочку на гудзиках. Ззаді така резинка тягнеться. Вона одна буде в розмірі сорок чотири. В такому ж кольорі будуть два сарафани без рукавів. На поясі він регулюється, можна його стягувати. Має кишені. Вони будуть два в розмірі тридцять вісім і одна блузка в рожевому кольорі з таким мереживом. Короткий рукав. Класної вона такої якості в розмірі сорок. Всього в лоті п'ятнадцять одиниць одягу. Вартість лоту дві тисячі шістсот двадцять гривень, а собівартість одиниці сто сімдесят п'ять гривень. І цей лот вже можна замовити на сайті або у менеджерів. А якщо вас цікавить більше наших оптових товарів, надсилайте нашим менеджерам на вайбер плюс. Всім дякую, заробляємо разом!